Попробуємо розв'язати це рівняння звичайним способом, а потім здійснити перевірку коренів, підставивши в початкове рівняння. Я розведу корені по різні сторони, запишу, що корінь з два ікс плюс п'ять дорівнює вісім мінус корінь з х мінус один, і піднесу ліву і праву частини до квадрату. Тоді ми будемо мати, що два ікс плюс п'ять дорівнює формула шістдесят чотири мінус шістнадцять коренів з х мінус один і плюс х мінус один. У нас вираз з коренем стоїть зі знаком мінус справа, тому я перенесу його вліво, помінявши знак, будемо мати шістнадцять коренів з х мінус один дорівнює. А тут шістдесят чотири відняти один – це шістдесят три. Отже, маємо шістдесят три, переносимо мінус п'ять, далі плюс х мінус два ікс. Тобто шістнадцять коренів з х мінус один дорівнює п'ятдесят вісім мінус х. А далі знову потрібно підносити до квадрату ліву і праву частини. І зверніть увагу, що рівняння ми отримуємо з величезними числами. І, напевне, досить незручно шукати і дискримінант, і далі шукати корені. Хоча, в принципі, можливо, провівши необхідні обчислення. Тому давайте подумаємо, можливо, ми знайдемо більш простіший спосіб розв'язання такого рівняння. І це ми можемо зробити, врахувавши, як ведуть себе функції, які виражають ліву і праву частини нашого рівняння, тобто використавши властивості функцій. Отже, давайте подивимося на функцію, яка виражає вираз зліва, тобто y дорівнює корінь з два ікс плюс п'ять плюс корінь з х мінус один. Якщо говорити про функцію справа y дорівнює вісім, то це пряма лінія стала. А от ліва частина, для того, щоб дослідити дану функцію, ми знайдемо похідну. Звичайно, на області визначення цієї функції. Отже, похідна буде дорівнювати. Похідна від кореня одиниця на два кореня з два ікс плюс п'ять і помножити на похідну від внутрішньої функції, похідна від два ікс плюс п'ять – це два. Аналогічно, одиниця на два кореня з х мінус один і похідна від х мінус один – це одиниця.
Тут двієчки скоротилися, тому ми будемо мати одиниця на корінь з два ікс плюс п'ять плюс одиниця на два кореня з х мінус один. Зведемо до спільного знаменника два кореня з два ікс плюс п'ять на корінь з х мінус один. До першого додатковий множник два кореня з х мінус один, а тут плюс корінь з два ікс плюс п'ять. Отже, ось така похідна. А далі ми маємо цю похідну прирівняти до нуля. І вона буде дорівнювати нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Якщо ж ми розглянемо рівняння такого виду, що ми можемо сказати про нього? Ну, по-перше, у нас сума коренів, а це вони приймають невід'ємні значення. Жодне з них не може бути від... дорівнювати від'ємному числу. І тому така сума буде дорівнювати нулю тільки тоді, коли кожен з цих виразів буде дорівнювати нулю одночасно. Але так, як, наприклад, для першого виразу це підходить х дорівнює одиниці, а тут, коли х дорівнює одиниці, нуль не буде. Тобто дане рівняння розв'язку немає. А отже, давайте уважніше подивимося на ту похідну, яку ми мали. І що ми можемо сказати з такого приводу? Напевне, ми можемо сказати, що значення похідної завжди буде більшим за нуль, враховуючи знаки відповідних виразів. А отже, про функцію ми можемо сказати, що функція ця завжди зростає на своїй області визначення. Завжди зростає. А отже, так як зліва функція завжди зростає, а справа стала, то таке рівняння має тільки один корінь. І цей один корінь можна попробувати шукати підстановкою. Разом з тим, ми обмежимо пошук цього кореня, врахувавши, як я вже сказала, область допустимих значень нашого рівняння. Підкореневі вирази мають бути невід'ємними. Звідки? Х більше рівне мінус дві цілих п'ять десятих, а тут х більше рівне одиниці. Тому О Д З у нас х більше рівне одиниці. Отже, ми будемо шукати числа, які задовільняють наше рівняння і е, число, вірніше, і яке більше за рівне одиницю.
Ну, якщо підставити відповідні значення і звернемо увагу на те, що у нас ми маємо отримати в результаті, додавши два кореня, ціле число вісім. Тобто, напевне, і значення коренів мають бути цілими. І тому ми будемо шукати ці ікси, які одночасно дають е, значення для е, даних коренів, ті, що можуть бути цілими числами. Ну, наприклад, от, наприклад, якщо почати з цього значення, можна взяти х дорівнює два, тоді корінь з одиниці. Якщо х дорівнює два, то тут ми маємо, ну, наприклад, запишу так, х дорівнює два, ми будемо мати вираз корінь, тут два на два – чотири плюс п'ять – це дев'ять, а тут корінь два відняти один – це один, три плюс один не дорівнює вісім, не підходить. Наступне значення, яке можна взяти, це, наприклад, х дорівнює п'яти. Тоді тут ми будемо мати корінь з чотирьох. Але якщо п'ять, то тут ми не будемо мати такого значення, що було ціле. І таким чином, перебираючи, напевне, ми можемо попробувати х дорівнює десять. От якщо х дорівнює десять, ми будемо мати такий вираз. два на десять – двадцять плюс п'ять – це двадцять п'ять під коренем. Тут десять відняти один – це дев'ять. п'ять плюс три – дійсно вісім, як ми бачимо. Отже, х дорівнює десять нам підходить, і це й буде коренем нашого рівняння. Область допустимих значень. У нас х в квадраті мінус х мінус шість більше рівне нуля і мінус два х також більше рівне нуля. А далі ми скажемо, що х у квадраті мінус х мінус шість дорівнює мінус два х. Тому х у квадраті переношу буде мінус х плюс два х це плюс х мінус шість дорівнює нулю. Добуток коренів мінус шість, їх сума мінус один, нам підходять числа мінус три і два. Але маємо робити перевірку. Причому перевірку можна робити тільки для однієї умови, простішої, тому що ми маємо рівність цих виразів. І ми бачимо, що, напевне, нам мінус три підійде, бо ми отримуємо невід'ємне число додатнє, а два ні, бо мінус два помножити на два – це від'ємне число. Значить, відповіддю буде мінус три.